День державного прапора у Саксаганському районі вже о восьмій ранку зібрав близько тисячі жителів. Площа перед райвиконкомом буквально майоріла жовто-блакитними кольорами. Багато городян вбиралися у вишиванки та патріотичні футболки. Синьо-жовтий відтепер не просто популярні кольори, а символи справжньої єдності, патріотизму та надії на мир. Захід розпочався хвилиною мовчання на честь усіх загиблих у зоні АТО. Виступаючи на урочистій церемонії підняття державного прапора України, керівник Саксаганського району Валерій Беззубченко підкреслив, що прапор символізує прагнення українців до миру, єдності, і як ніколи це прагнення є свідомим вибором кожного жителя району.
Це свято має велике загальнодержавне значення, як свято суспільної злагоди і миру, національної єдності в ім'я процвітання рідної країни. Сьогодні наша країна переживає важкі часи. І саме тепер, як ніколи, потрібно пам'ятати, що неважливо, якою мовою співала тобі мати колискову, неважливо, де саме ти проживаєш, на сході чи заході, півдні чи півночі. Важливо те, що всі ми діти однієї батьківщини, єдиної і неподільної країни з безмежним блакитним небом та щедрими золотими пшеничними полями. Адже всупереч всьому, не залишаючи жодного серця байдужим, впевнено підіймається вгору та гордо майорить над Україною наш національний символ. Нехай сьогоднішнє свято слугує зціленню і відродженню наших українських душ. Я бажаю усім нам національної злагоди, благополуччя, спокою у сім'ях, а також мати можливість народжувати і виховувати майбутніх патріотів України під безхмарним мирним небом. Зі святом, шановні земляки!
У небо під оплески здійнялися голуби миру. Урочистий захід продовжився врученням грамот сімнадцяти жителям Саксаганського району, які своєю працею та активною громадянською позицією кожного дня роблять свій внесок у становлення та зміцнення району, міста. Також цього дня урочисто вручили паспорти громадянам України, дев'ятнадцяти дівчатам та юнакам, жителям району, яким виповнилося шістнадцять років напередодні Дня Незалежності.
Гражданин Украины. Официально.
Як для мене це дуже урочисте свято, і кожен українець должен відноситися, повинен відноситися до нього як к личному празднику.
Після заходу жителі району ще довго не розходилися, вітали один одного, фотографувалися та ділилися враженнями.
Ми повинні, ну, мати в своєму серці велику, ну, велику вдячність нашому народові, нашій, нашим хлопцям, які захищають наш, нашу батьківщину. Повинна бути жалоба, але ми повинні підтримувати наш прапор, бо це наша гордість.
А родзинкою урочистого відзначення Дня державного прапора у Саксаганському районі став велопробіг на знак єдності та проти війни в Україні.
Всього в патріотичній акції взяли участь близько ста велосипедистів. Велопробіг стартував о восьмій тридцять від площі райвиконкому. Звідти учасники поїхали до Сонячної галереї і далі за наміченим маршрутом головною автотрасою повернулися до площі імені Артема.